Доброго ранку, Україно! Вітаю вас, поетична родина, у прямому ефірі. Дякую ще за одну ніч, яку ми вистояли нашим Збройним силам України, нашим воїнам, атлантам, солдатам нашим, непереможним, нашим непереможним солдатам, які ще раз всім вкотре доводять, що ми є нація непереможна. Дозвольте мені розпочати теж цю місію, поетичний марафон, прямий ефір. Мене звати Михайло Косупа. Я родом з Вінниччини. Проживаю зараз на Київщині, сорок кілометрів від своєї батьківщини. Нас об'єднує річка Роська, права притока річки Русь, Рось, яка є правою притокою річки Дніпро. Щоб коротенько представлю я віршовано, звідки я родом. Вірш називається «Рідний край». Рідний край. Він без кордонів, областей, країв, районів. Де родився й де живеш, милим стане все без меж. Між куточків мальовничих є доволі таємничий. Мати Рось шумить водою, поряд з Роською донькою. Край Поділля й Подніпров'я поріднились плоттю й кров'ю. І Оратів, погребище, і Тетіїв, і Ставище, і шляхами й навпрошки йдуть дороги і стежки, і рідняться поміж нами, між палкими земляками.
Рідний край. Близьке й далеке нам повідають лелеки, добрі вісті на крилятах нам несуть вони завзято. Десь зі світом хто зріднився, тут іздалеку спинився, всіх згадають поіменно, пам'ятають достеменно доль людських перипетії, з ними зв'язані події. Про благі й жертовні справи, непрості, зміцнілі сплави, скрізь почується нівроку, і правдиво знайде око в титанічних надбаннях, працях, віршах і піснях. І розквітне навкруги, наче в травні береги, щезне біль, печаль, утома, лиш збагни, ти в себе вдома. І не плач, і не стогни, не звикай до чужини. Пахне свіжим короваєм дім, що зветься рідним краєм. Напевно, більшості із вас, дорогі друзі, найбільший імпульс, найбільший імпульс до більшої творчості, активнішої творчості в поети-, на поетичному поприщі дало вторгнення повномасштабне двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата є точкою неповернення. Ми всі це знаємо, ми це всі усвідомлюємо, і кожен з нас об'єднався. Більше, хлоп, багато хто на передовій, і ми тут, в тилу, в глибокому тилу, чим можемо, допомагаємо нашим Збройним силам України. І всі ми, навіть останнє віддаючи, але пам'ятаємо, що якщо ми не поможемо своїй армії, то не доведи Господи потім годувати чужу. Тому ми, наш священний обов'язок допомагати, донатити, пересилати коштами, провізією на потреби нашого війська. І ми стали всі як одне ціле, гартованими в борні, ну і в молитві, звісна річ, багато що і віддає молитві. Вірш мій називається наступний «Гартовані в молитві і борні». Між болю втрат, крізь гул вогнів, історія продовжує коріння, гартованих в молитві і борні, спалахує новітнє покоління, позбавлене огидного ярма, брехнею не обтяжене, бо й досі незвіданий світогляд і формат, переосмислений ще змалку під дорослий.
Хай смерть лякає, дихає в чоло, ріднить, гартує доля нас, мов крицю. В стихіях сонце правди ожило, в молитві зріє, у борні іскриться. Дійсно, вторгнення відбулось двадцять четвертого лютого. І тоді, як на диво, дуже пішло стрімке тепло на нашу землю. Тоді такі ясні дні стояли, погода так аж, ну так все пробуджувалося. І вона, весна наша, вийшла понівечено. Вона настала раніше, ніж треба, на кілька днів. Понівечена весна, наступний мій вірш. А весна просилася на двір. Їй пора вертатися зі сплячки. Та зненацька кіхті лютий звір в спину вп'яв. Тепер до неба рачки спокою і миру, і красі. Сіє чахлик пекло і розлуку. Вистачить віднині тут для всіх. Сам давно в лайні поставив вуха. Що йому блаженний плин весни? Влада геть затьмарила каліку. Лиш шкода, що падають сини, рвуть вітри наш цвіт без ліку. Рвуть нещадно, Господи, прости, по малечі, по недужих гатять. Не злоріки ж ми, і не кати, і не судді, Бог за все заплатить. Це ярмо невільне й сто гірке, зціпив зуби люд на собі тягне, а довкола сонечко п'янке й понівечене, повздолі тане. Не таким просилося на двір весняне тепло, прийшло зарання. Та ніщо новий не спинить цвіт, не затьмарить мрії сподівання, бо проб'є з молитвою й граніт, крізь громи ракет потужний пагін стане наш народ, як моноліт, в небуття піде убивця Каїн. А весна здіймає з-під землі у підвалах, метрополітенах все новіші паростки малі, попри віхоли, тривоги і сирени, все стерпімо, сильні і міцні, з нами Бог і ангели, вся правда. Збережи батьків, братів, синів, пресвята, пречиста Богомати. І прорвемося, ти тільки вір, станеться це диво, не інакше, бо весна вже вирвалась на двір. Хай вона над нами більш не плаче.
Оця наша біль, оце наше горе, наше, наша участь зробила нас набагато сильнішими, ніж ми були до початку війни, за досить-досить короткий термін. Ми настільки стали міцними, ми настільки стали, бо дійсно і кажуть, хто ця нація, що це за нація? А, а ми всі в один голос заявляли, ми із України. Так називається мій наступний вірш. Ми із України. Чи ж є народ такий на світі, що воскресає з попелу, з руїни? Відповімо ми скептикам усім тим. Добрий день, панство, ми із України. Закрите небо. Не усі почули той клич, та ми, міцні й єдині, і прагнення до волі не забули. На добрий вечір. Ми із України. Ми той народ, і сильні, і незламні, впродовж віків були такі незмінно, ніколи не здамось перед катами. Всім на добраніч, ми із України. Щоночі всі щитом живим стають хоробрі воїни, немов гранітні, спиняти ворога при дику лють. На добрий ранок, ми із України. На кожну підлість, горе і сльозу усім зішлеться кара відповідна. Затямте істину, святу й просту. За нами Бог, все буде Україна. Може, багато хто буде і заперечувати Божу участь в нашому ділі, яке ми ведемо всі разом, куючи перемогу. Навіть старі люди колись сказали, без Бога і не до порога. Я не вдаюсь аж таких до сильно, аж таких релігійних таких текстів, але є в мене в творчості таке, я зачитувати так аж не буду. Я тільки хочу зачитати наступний вірш скептикам, яким моє слово <clears throat> тоді, як я писав ці вірші позаторік, були трохи не до вподоби, поглядами різнилися, дехто мені закидав, там погляди не такі, як треба. Я зачитаю такий вірш скептикам.
Я не для тих пишу, чи інших на догоду. Перо свою вишукує погоду і зразу ж першоліпшої нагоди свої придивні скріплює пригоди. Воно опише, розповість, осмислить все те, що смогом у повітрі висить, над чим і ким принишкла туга скиглить, і де душа осиротіла квилить. Воно не терпить суєти, замовлень, воно не схильне і до перехоплень, бо зна, душа не згине і не схолоне, хоч як і що б не корчували з лона. Зігріє душу, висловить подяку, а при потребі ще й заткне ротяку. Причому першим не повчить в атаку, по чому ж лиха ківш дасть добре знати. Хоча й не раз бувало й на горіхи відхоплює, і тут і для, для потіхи. Перченого ж не люблять тайноріки, на все своє і вернуть ріки. Та шила між, у мішку не заховаєш, по-іншому вважаєш, ну як знаєш. По чому ж, чому ж за пазухою камінь маєш і брудом підло брата поливаєш? Не прирікаюся ні з ким я і не лаюсь, але й позиції здавати не збираюсь. А словом я не бавлюсь, захищаюсь, життя, щоб медом далі не здавалось. Життя триває. Ми з вами вже повних два роки, пішов третій рік. Ніхто тоді не знав, як воно буде далі, як воно життя обернеться, як довго ми вистоїмо. А ми стоїмо. А ми боремось, допомагаємо нашим воїнам. І всіх, до речі, закликаю до волонтерства. Донатьте, допомагайте, перераховуйте, і ми переможемо. І ще наступні весни, літа, осені і зими. Дай Бог, щоб вони були, як оцей босоногий травень. Так називається мій наступний вірш. Босоногий травень. Квітне сад, бентежать роси розсонно ранньої пори. Босоногий травень в гості попросився із гори. Розіп'яли, не впізнати вільно місяця ходу, та природи не зламати, оновиться на ходу. Соком свіжого нектару оживе бджолиний рій і ворожу всю отару зрешетить, хоч падать стій.
Показали заповзяття ті, хто спереду ішли, не, зос... не до сміху супостатам, вірно смерть свою знайшли. Не, не лякаймось і не біймось колорадської орди. Замочимо ж їх і сміймось, бо на рівному біди ще знайдуть. Від алергії, від хрущів, від комарів. Повен сили і надії навпростець простором брів. Сміло, впевнено і плавно. Перцю п'ятий їм напхай, переможний дужий травню. Геть чужинців виганяй. Нашого ворога ще викриває те, що вони дуже люблять привласнювати чуже, собі чуже, тобто наше привласнюють собі. А в них цього нічого не вийде. Довгий час вони привласнювали перемогу тільки собі, типа без нас вони впоралися. А ніц, а нічого не буде. І ось про це я вирішив, про те, як привласнюють вони і що з цього вийде, з цього привласнювання чужого собі. Називається вірш «Пророча подвигу зоря». Вони привласнити хотіли наш ратний подвиг і звитягу. Старання наші всі посміли під ноги кинуть на поталу. Не вийде. Попри руть, ру, лють фаши, рашиста, ми пом'янемо, хто й тоді коричневого гада й фашиста прогнав із нашої землі, хто і тепер на нових шпальтах все переписує, із небуття все воскресає, на їх пальцях усе тримається нове життя. Й нова настане перемога, обидві наші, кров'ю і слізьми, освячені від отчого порогу на мирні літа із дітьми. А ворог, як не схаменеться, навіки згине, Бог йому суддя. Над нами праведно займеться нова зоря, пророча в майбуття. І здавалося, йде війна. Здавалося, які пісні, які розваги, як не до цього. Адже ми, адже, адже таке робиться. Але два роки тому трапилася ще одна дуже визначна подія, і теж на нашу користь. Це зв'язано з нашими музиками із Калуша. Гурт наш Калуш Оркестра, ви всі це добре знаєте, зайняв перше місце. Ну, здавалося б, що наступне Євробачення дві тисячі двадцять третє мало проходити у нас. Але згідно з правилам воєнного стану, такі заходи проводитися не можуть. Фізично не можуть, не мають змоги проводитися. Але наші і культура наша Наші діячі культури і теж довели, і що у всіх куточках України, напевно, проводяться і пісенні акції, і, зокрема, і мій син старший Павлік бере участь, він є в духовому оркестрі, грає, і теж їхній духовий оркестр, дитячий зразковий духовий оркестр міста Тетіїв, бере участь у цих таких акцій, де виступають, і дітки співають, там, і оркестр грає, і ще там акції різні проводяться, і люди донатять. Хто чим може. І ці всі кошти, які збираються в кінці акції, перераховуються, і всі направляються цілеспрямовано на потреби Збройних сил України. І такі мистецькі акції сто відсотків хай вони мають місце у нашій спільній боротьбі. Тому і наступний вірш я присвятив нашим музикам Калуша за те, що вони показали, хто ми є такі. Віват музики з Калуша називається мій наступний вірш. Зірвали сцену калуські музики, ми загалом співати не відвиклі, ба більше, підкорили всю Європу, вже втретє так перемагаємо знову. Це перемога всім, хто в Азовсталі підмоги хоч якоїсь дочекались, та й клич по, по, по допомогу розіслали усьому світу, і загрози не злякались. Чимало слів, пісень про перемогу уже лунає, а снаги і змоги у нас така бездонна є криниця, що сила в ній нуртує, аж іскриться. Вперед до бою, волі і свободи, єднайся, праведний ти мій народе, як нас колись і завжди захищали, лише б чуби між нами не тріщали. Таких значних, значущих перемог не знатиме ще світ, за нами й Бог. Таких пісень складем, переспіваєм, що й світ здригнеться аж за небокраєм. Не від ракет уже, многоголосся, дзвінкого, автентичного колосся. Хай як не пнуться за поребриком каліки, не стерти і не знищити вовіки. Віват, музики з Калуша, хай знають, і в радості, і в горі теж співають, нескорені, незламні, дужі з роду, нащадки вольного козацького народу. Ну і на завершення свого виступу Вірш присвята. А таких віршів присвят зараз є дуже і дуже багато, адже дуже, дуже багато наших близьких, рідних, земляків вже ніколи не повернуться на рідний поріг, не скажуть привіт, я вдома. Хіба в нашій пам'яті, хіба в снах. І ось вірш присвята двом чудовим людям. Вони брати, брати Гончаруки, вони мої з мого рідного села Чернявка, Оратівського О Т Г на Вінниччині, звідки я родом. Ось такий вірш. Один із них покладений на музику. Я ще не встиг його освоїти як музичний твір, але прочитаю як вірш. Жили в селі два брати, брати Гончаруки, зростали, мов атланти, і дужими з руки. Доньками і синами примножили свій рід, а разом із земляками гуртом плекали цвіт. Да десь війна триклята на голови взялась, і сморід супостата довкола розіславсь. Країну захищати повстали козаки, і серед них два брати, брати Гончаруки. Стезю взяли сувору Микола і Мишко, здолали цілу гору пекельних перешкод. Оба тепер на небі, обидва на щиті, обом було б ще треба згодитись у житті. Життя дали свідомо, узимку навесні. Нескорені вдома всім скажуть «ні війні». Село знайде розраду і з болем на віки. Повік живі два брати, брати Гончаруки. І ось е, буквально ще кілька строф про них. Цей вірш, це диптих, диптих братам, диптих такий. Ранкова кава. Ранкова кава, втомлені, щасливі, бо вдома. Вдома, Господи, невже? Такої видко долі в тебе заслужили, що на щиті вернулися ми вже. Погожий ранок, сад весняний квітне, із риболовлі йде, гукає череда. Горнятко спокою промовистого квітня не вибухне вже і не зарида. Та не дізнаються ні діти, ні онуки, з усього над усе, що в нас болить. Та більшої за цю нехай розлуки не звідає ніхто в прийдешну мить, яка для нас же вічністю зоветься, в садах едемських роси розляглись. Тож та молитва щира вдячністю озветься між ближніх, за яких ми полягли. Погожий ранок кавою смакує, вже як колись сполохано дощем не зажене у дім, не почастує із батьківських долонь, з полумиска борщем. Більшість з цих віршів, які я сьогодні зачитав, шановні друзі, вміщені до такої збірочки, яка нещодавно вийшла друком. Збірочка називається «Хронометр нескорених». Я надіюся, що В одному з наступних ефірів я з дозволу наших пані Наталі, Ніни і решти адміністраторів, думаю, наступ... одному із наступних ефірів я обов'язково представлю цю збірку детальніше. Я вам всім, друзі, дякую за увагу і всім закликаю, всіх закликаю не опускати рук, допомагати до останнього, як писав Шевченко, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть, тобто за Україну. Любіть її, свою Україну любіть, любіть її во время люте, з останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. І всі залишаємося з Богом. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, до наступних зустрічей. Слава Україні!